СБУ ліквідувала мільйонну ботоферму, яка розхитувала обстановку в Україні на замовлення однієї з політсил. Служба безпеки знешкодила організоване угруповання, яке створило потужну ботоферму для дискредитації керівництва нашої держави та розхитування суспільно-політичної ситуації. Зловмисники масово поширювали через інтернет дезінформацію, у тому числі щодо діяльності вищого військово-політичного керівництва країни. Пропагандистські потужності цієї ботоферми використовували і представники російських спецслужб. Зокрема, через ботів вони поширювали фейкові новини щодо ситуації з фронтів і проводили інші інформаційні диверсії. Серед останніх операцій зловмисників – поширення контенту про нібито конфлікт між керівництвом ОП і головнокомандувачем ЗСУ, а також проведення кампанії із дискредитації першої леді. Для розгону деструктивного контенту ділки адміністрували більше 1 мільйона власних ботів, а також численні групи в соцмережах із аудиторією майже 400 тисяч користувачів. В ході багатоетапної спецоперації викрито керівника злочинної групи. Ним виявився громадянин РФ, який проживав у Києві і позиціонував себе як політичний експерт. За даними слідства, він організував інформаційно-підривну діяльність на замовлення однієї з вітчизняних політсил. Для координації злочинних дій був на зв'язку із нинішнім народним депутатом, що входить до близького оточення колишнього керівництва нашої держави. Встановлено, що російський політтехнолог створив спеціальне програмне забезпечення. За його допомогою учасники групи управляли в автоматичному режимі необмеженою кількістю анонімних акаунтів у найбільш популярних соцмережах. Для маскування протиправної діяльності зловмисники облаштували відповідне обладнання в різних містах – Києві, Харкові та Вінниці. Крім того, політексперт неодноразово оприлюднював деструктивну пропаганду від свого імені, особисто виступаючи на медіаресурсах, підконтрольних його кураторам. Під час обшуків за місцями перебування організаторів злочину правоохоронці вилучили апаратно-програмний комплекс, який забезпечував функціонування ботоферми, 5000 сім-карт, які зловмисники використовували для створення і подальшого ведення технічних акаунтів, а також 200 проксі-серверів для підміни IP-адрес та уникнення блокування відповідних інтернет-ресурсів. Як зазначив виконувач обов'язків голови СБУ Василь Малюк, ворог намагається використати будь-який привід, аби підігріти внутрішні чвари чи маніпулювати громадською думкою в Україні. Але СБУ протидіє будь-яким деструктивним діям. І викриття такої потужної ботоферми – ще одне свідчення цьому. Наразі у межах кримінального провадження за частиною 2 статті 361 Кримінального кодексу України, а це несанкціоноване втручання в роботу електронних комунікаційних мереж, тривають слідчо-оперативні дії для притягнення до відповідальності всіх організаторів ботоферми.